Кущик лаванди з приємною зеленню і ароматними квітами може стати гордістю колекції кожного квітникаря. Чари лавандових полів легко перенести в міську квартиру. Забезпечивши рослині трохи турботи і уваги, можна виростити запашний багаторічник з насіння або взяти молоде рослина. Світловий режим. Лаванда – багаторічна рослина родом з сухого і сонячного середземноморського узбережжя, тому вона потребує яскравого сонця. Для повноцінного розвитку необхідно забезпечити рослинам багатогодинне освітлення. Поставте контейнер або горщик з лавандою на південне вікно і в похмурі дні включайте додатково фітолампи. Забезпечте лаванді 6-8 сонячних годин на день, щоб отримати міцну, здорову рослину. Розміщення. Лаванда має розгалужену кореневу систему, тому для посадки потрібно вибрати великий квітковий горщик або контейнер з дренажними отворами і великою кількістю пухкого матеріалу на дні. Це дозволить поліпшити приплив повітря до коріння і вбереже від загнивання. Сама рослина може здаватися невеликим, але воно буде відчувати себе задихається в маленькій ємності. Лаванда повинна бути пересаджена в новий горщик з голим корінням, що забезпечить легку адаптацію до нового середовища вирощування. Що стосується ґрунту, то ця рослина віддає перевагу суміші торфу, піску, вермикуліту та або перліту. Для того, щоб зробити ґрунт кислою, додайте столову ложку порошку вапна, полийте посаджену лаванду водою і додайте шар піщаної або черепашкової мульчі для запобігання росту бур'янів. Лаванда токсична для кішок і собак, тому не забудьте помістити квітку в недоступному для дітей і домашніх тварин місці. Провітрювання. Висока вологість повітря сприяє розвитку грибкових захворювань у цієї рослини. Перед посадкою обережно обріжте лаванду. Це не тільки надасть рослині форму, але й забезпечить циркуляцію повітря через стебла, а також стимулюватиме новий ріст. Повітряний потік особливо важливий для приміщень з підвищеною вологістю. Полив. Важливо уникати змочування листя лаванди, поливаючи рослину біля основи, як уже згадувалося раніше. Вогкість є ворогом лаванди номер 1, тому поливайте рослину раз на 7-10 днів, дозволяючи воді стікати через дренажні отвори. Для того, щоб досягти належного рівня зволоження, переконайтеся, що ґрунт висихає перед наступним поливом, при цьому не допускаючи надмірного пересихання. Підгодівля. Лаванда невимоглива в обслуговуванні рослина, яка потребує удобрення всього один раз на рік. Використовуйте легку підгодівлю зі змішаного компосту і кісткового борошна на початку весни. Ідеальний час для удобрення нещодавно посадженої лаванди. Після першого поливу дайте ґрунту висохнути, потім внесіть добриво. Для того, щоб зробити букет з сухих квітів лаванди, треба зрізати гілочки, на яких розпустилися 3-4 бутонів. Букетики сушать в підвішеному вигляді квітками вниз. Горщик з лавандою, встановлений в спальні, розслабляє і робить сон спокійним.